Сьогодні ми приготуємо класичний десерт української кухні – пухкеники. Це оригінальна, проста та дуже смачна страва, яка готується із заварного тіста. Беремо 380 мл води, додаємо трохи солі, 20 г вершкового масла, 50 г цукру та пів чайної ложки ванільного цукру. Доводимо до кипіння, знімаємо з вогню та всипаємо 220 г борошна за раз. Інтенсивно розмішуємо до однорідності. Даємо трохи охолонути та додаємо по одному 6 яєць. Після кожного ретельно розмішуємо. Смажимо в розігрітій олії до золотистого кольору з обох боків. Тісто краще викладати невеликими порціями, щоб всередині пухкеники не були сирими, і смажимо на помірному вогні. Обов'язково викладаємо на паперовий рушник, щоб стік зайвий жир. Пухкеники популярні в багатьох регіонах нашої країни. Назва, як нескладно здогадатися, пішла від слова «пухкий». Готові пухкеники присипаємо цукровою пудрою. Можна подавати із варенням. Бажано їх їсти теплими.